Слава Україні! Шановні кам'янчани, сьогодні відбулася тридцять дев'ята чергова сесія Кам'янець-Подільської міської ради, на якій ми прийняли дуже важливі рішення для нашої громади. І я вдячний кожному депутату, той, який проявив свою активність, прийшов на голосування і конструктивно працював для наближення нашої з вами перемоги. Зокрема, на сесії було розглянуто сорок п'ять основних питань, а також близько двохсот земельних питань. Серед основних питань, які найважливіші проекти рішення були ухвалені. Зокрема, ми продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України. І ми продовжили фінансувати програму підтримки кам'янчан, які служать в військових частинах. Цю програму я ініціював ще в дві тисячі двадцять другому році, і саме завдяки цій програмі ми допомагаємо нашим військовим, закупляємо дрони і інше необхідне спорядження. Крім цього, ми також профінансували близько одного мільйона гривень на матеріальну допомогу у розмірі по п'ятнадцять тисяч гривень кожному військовослужбовцю, які писали заяву у двадцять третьому році. Також профінансували статутну діяльність для наших громадських організацій, які допомагають Збройним силам України. В цілому допомога на Зе Ес У в цьому рішенні склала більше п'яти мільйонів гривень. Крім цього, ми також передбачили значну суму фінансування на зарплати нашим вчителям, нашим вихователям, нашим двірникам. Крім цього, ми профінансували дуже важливий проєкт для реалізації енергобезпеки для нашої громади, який дасть нам можливість зекономити значну суму коштів для нашої громади, а також надати гарячу воду всі домівки в літній період кам'янчанам. Я вважаю, що це історичне рішення, яке вирішить системну проблему, яка не вирішувалася десятками років. І це є спільна робота депутатського корпусу, нашої команди, це спільна робота на міжнародному фронті і результатом міжнародних поїздок, які постійно ми проводимо саме задля того, щоб залучити до міста якомога більше інвестицій. І розмір цих інвестицій склав близько ста мільйонів гривень. Крім цього, ми теж не оминули і проблеми нашого міста, які пов'язані, зокрема, по благоустрою, стану дорожнього покриття, також передбачені кошти для того, щоб покращити якість цих доріг і вирішення хоча б частково цих проблем. Крім питання бюджету, також ми проголосували рішення про те, щоб наших героїв увіковічнити їхню пам'ять і визначили їх, що вони будуть почесними громадянами нашого міста Кам'янця-Подільського. Також відзначили такою поважною нагородою нашого спортсмена, нашу зірку, яка прославляла Кам'янець-Подільський на спортивній ниві. Зокрема, мова йде про багаторічного капітана нашої мотобольної команди «Поділля», це Володимира Даниляка. Крім цього, прийняли остаточне вже рішення про створення молодіжного центру, про передачу відповідного обладнання для функціонування цього молодіжного центру. І вже готовий запросити вас першого березня на відкриття теж дуже важливої споруди, дуже важливого об'єкту, яка дасть можливість розвиватися нашій молоді, творити, даватися, ділитися думками, ідеями задля розвитку нашого міста, розвитку нашої країни і, звичайно, що задля нашої спільної перемоги. Ну і на завершення теж хочу прокоментувати ситуацію з новими депутатами. На превеликий жаль, територіальна виборча комісія, а також політичні партії, які пропонували такі відповідні заміни в депутатському корпусі, не спрацювали у відповідності до закону. Тому ми чекаємо, що відповідні документи будуть донесені до міської ради, що все буде відбуватися у відповідності до процедури. І я думаю, що наступної сесії весь депутатський корпус зможе плідно працювати, а не займатися виборами, працювати саме для забезпечення нормальної життєдіяльності нашої громади, нашого міста і задля наближення омріяної нашої перемоги. Дякую. Слава Україні!